Продукти для макіяжу, якими я зараз користуюся найчастіше. Заодно буду робити ними макіяж. І перше — це база під макіяж. І зараз я користуюся найчастіше ось такою базою від Glambee. Наступне — це консилер, і в мене їх тут два. Це L'Oreal True Match і ось такий від Glambee. Від Glambee я користуюся тоді, коли я хочу зробити справді такий гарний, плотненький досить макіяж. А ось від L'Oreal я користуюся по більшому рахунку, аби його використати. Але з другого боку він такий легенький і підходить мені на кожен день. Тому сьогодні я візьму саме його. Буду розташовувати його вологим спонжиком. Далі я використовую тональний крем. У мене це ось такий від Paese. І тут ось такий типу шпатель. Цей тон з таким сяючим фінішем. Буду розташовувати його також вологим спонжиком. І якщо говорити про більш такий мій повсякденний макіяж, то останнім часом я чомусь не користуюся кремовою корекцією, а користуюся сухою. Я не використовую при цьому пудри. І далі я використовую бронзер, саме ось такий від Catrice. Я думаю, що багатенько хто його бачив. Я недавно його спробувала, і він мені дуже сподобався. І мені подобається те, як він лягає навіть на кремові текстури. Використовую ось такий пензлик з Єви, але можу ще використовувати ось такий пензлик від Patricia Ledo, це номер 106. І мені подобається, по-перше, його колір, це сяєння і те, як він легенько лягає. Я така тільки чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, і макіяж, по суті, готовий. Далі в мене також сухі рум'яна, і зараз я використовую такі від Catrice. Вони мені попалися саме в адвент-календарі. І тут ось такий відтіночок, і вони також сяючі. І я не знаю, я вирішила спробувати, як це все разом виглядає, і мені так сподобалося. І ось так якось це виходить, не знаю, як вам, але мені зараз це прям максимально подобається. Далі я беру гель для брів такий від Maybelline. Ним я користуюся не кожного дня, лише по бажанню. Далі беру туш також від Maybelline Colossal Bubble. І, по правді кажучи, хоч вона й додає дійсно об'єму, але вона мені не дуже подобається. Мені здається, що вона осипається в кінці дня, прям мені попадає в очі, і це досить неприємно. І я зараз нею користуюся, аби її просто пошвидше використати. І в мене залишились лише губи, і спочатку я використовую ось такий малесенький олівчик від Glambee 110. Він мені насправді дуже подобається. Мені подобається те, як він на мені виглядає, те, як він носиться. Ну, якщо говорити за якусь помаду, то останнім часом це ось така від L'Oreal у 520 відтінку. Я не знаю чому. Буквально тиждень тому в мене була така прям обсесія на тінти для губ. Цей тиждень у мене саме ось ця помада. Вона така коричнева, вона кремова. І якось так зараз виглядає мій макіяж. І, в принципі, він мені подобається. Його робити досить недовго, я вважаю. Я вам дякую за перегляд. Всім пока!